Вітаю, друзі! У нас вже класно розпустилися дерева. Ось класні зелені листочки. І ось які молоденькі гарні листочки. Слово дня leaf. Листок. Перший звук Л. Кінчик язика опирається в передні верхні зуби. Л, Л. Далі І. Протяжне, довге. Вгору вниз. Два звуки І, Лі, Лі. Далі Ф. Leaf. Листочок. Але це знову ж таки неправильне слово. Якщо ви хочете сказати два листочка і більше, то множина утворюється наступним чином. Замість F останнього ми додаємо V E S, і в нас виходить звук вз, в, з. Leaves. Один листочок a leaf, два листочка two leaves. Листочки. Ось такі гарні листочки.